Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо мандрувати рідним краєм і дізнаємося про гірські породи рідного краю та які предмети з нашого довкілля створені з гірських порід. Подивись уважно, скільки знайомих предметів на екрані, так? Все це створено людиною і має назву рукотворні тіла. Але з чого людина виготовляє рукотворні тіла? Всі необхідні для життя рукотворні тіла людина виготовляє з природних тіл, створених природою. Придивися, чим укрите морське узбережжя? А що можна побачити в горах або на урвистому березі річки? Пісок чи галька на морському узбережжі, каміння в горах, глина на урвистому березі річки – це все гірські породи. Гірські породи – це природні тіла, які містяться в землі або на її поверхні. Це і гранітна скеля над водою, і це і глиняна гора, це і пісок під ногами на пляжі, це і кам'яне вугілля, яким опалюють будинки, це і крейда, якою ми пишемо на дошці, і сіль, якою ми щоденно приправляємо їжу. Це все гірські породи. Крейда, газ, нафта, пісок, глина, кам'яне вугілля – це все гірські породи. Їх створила сама природа за багато-багато років. Гірські породи залягають під ґрунтом на різних глибинах, і вони закриті від нашого погляду. Їх потрібно витягнути, покопати, як говорили в старину, з-під землі. Нафта, наприклад, міститься глибоко під землею, а от пісок і глина, навпаки, дуже близько до поверхні або прямо на поверхні землі.
Багато гірських порід становлять велику цінність. Їх застосовують як паливо, як будівельний матеріал. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике господарське значення, також добувають з різних гірських порід. Гірські породи, які люди використовують для своїх потреб, ми називаємо корисними копалинами. Найпоширенішими в світі корисними породами, корисними копалинами є глина та пісок. Їх найбільше у світі.
Це наше. Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати. Це наше, і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше, і це твоє.
Давай разом пригадаємо, які гірські породи або корисні копалини видобувають в нашому Запорізькому краї. А ще дізнаємося, для чого саме їх використовує людина. Приазовське газове родовище. Газ використовується в хімічній промисловості, а також як пальне для транспорту, для опалення житлових будинків, для приготування їжі. На Білозерському родовищі залізних руд добувають залізну руду. На металургійних заводах в спеціальних печах з руди металів виплавляють інші метали – залізо, мідь, алюміній. З залізної руди виплавляють чавун і сталь, щоб виготовити літаки, машини, комбайни, трактори, труби, металеві радіатори, батареї.
посуд, столові прибори і багато інших корисних речей. Великотокмацьке родовище марганцевих руд дає нам марганцеву руду. Її використовують при виплавці сталі, металу, як добавку для надання їй певних властивостей. Немає нічого міцнішого, ніж сталеві труби, сталева проволока, сталеві цвяхи і навіть кран у тебе вдома теж зі сталі. А ще марганцеві руди використовують у виготовленні фарб і навіть медичних препаратів. Пологівське родовище каолінів, глин та піску. Та Новополтавське родовище гранитів. Навіщо вони нам? Граніт, пісок, глина, крейда – це будівельні матеріали, які ми використовуємо щоденно. Будуємо будинки, вкриваємо дахи, створюємо матеріали, які укріплюють та прикрашають наше житло. В селі Новополтавка єдине в Україні розвідане родовище апатитів. Дуже часто, найчастіше, апатит використовують в сільськогосподарській промисловості для виробництва добрив, а ще на металургійному виробництві, в скляному, тобто для виготовлення скла та предметів зі скла, та керамічному. Адже чашка, тарілка, красива ваза у тебе вдома, баночки та скляночки всі зроблені з домішками апатиту. Троїцьке родовище графіту. З графіту роблять прості олівці. Саме графіт малює у тебе на аркуші паперу. А ще з графіту виготовляють штучні алмази. В суміші з мінеральною оливою графіт використовують як мастило для машин, які працюють при підвищених температурах. Кушугумське родовище вапняку дає нам вапняк. А вапняк є головним компонентом у виробництві вапна та цементу, який укріплює все. Використовують вапняк в хімічній промисловості для виробництва добрив, в харчовій промисловості як допоміжний матеріал у виробництві соди, скла, навіть цукру, паперу і звичайної крейди, якою ми пишемо на дошці в школі.
Люди з давніх давен використовують багатства землі в будівництві, медицині, для виготовлення скла, прикрас і навіть у їжу. Запаси корисних копалин не безмежні, тому їх потрібно берегти. Цікавих речей ще багато на світі. Тож дякую вам. До зустрічі, діти!